Всім привіт! Сьогодні у нас на розгляді Powerbank торгової марки TP-LINK ємкістю 10400 мА. Взагалі існує в цій лінійці три види, сказати, батарейок. Це ось ця 10400 мА, 5200 і 2600 мА. Ну, давайте ж її безпосередньо відкриємо. Так, вона запакована досить красиву коробочку. Так, ось вона як виглядає прямо із коробочки. Запакована досить, сказати, класно, досить зручно. Так, винімаємо з пакетику. Так, безпосередньо як вона виглядає. Тобто, ось так. Ну, давайте перейдемо до комплектації. Так, в комплектації у нас є безпосередньо кабель. Кабель, ну, для зарядки як самої батареєчки, так і зарядки, ну, будь-якого вашого пристрою, якщо є виход мікро-USB виход. Так, далі в комплектації йде такий замшевий, можна сказати, чехолчик. Ну, батарейка сама йде глянцева, досить красива, щоб її не поцарапати. Сам виробник нас попіклувався, тобто, щоб, ну, користувача. Так, далі йде гарантійний талон, руководство пользователя на російській мові. Ну, в принципі, комплектація досить зрозуміла, ну і сказати, і стандартна. Так, поки ми це відложимо, а покажемо безпосередньо, як вона виглядає в самому чехолочку. Ну, сказати, дрібничка, але все ж таки зручно так собі закрили. Ну і можете собі кинути в сумку і не переживати, чи в карман, що вони там десь з ключами, чи, ну, за будь-чим поцарапається. Так, це ми відкладемо в бік. Так. Так, ну, безпосередньо покажемо основні, сказати, моменти батарейки. Ну, збоку це зображена сама торгова марка TP-LINK. Ну, ось це вихід, верніше вхід, де безпосередньо, ну, можна її заряджати. Далі два, сказати, входа USB, тобто можна відразу заряджати два пристрої. Один іде для зарядки планшетів, другий для телефонів, ну, будь-яких пристроїв, тобто тут йде 1 ампер, а тут 2 ампера йде вихід безпосередньо. Так, ну, з таких особливостей, фішок, тут іде їх ліхтарик. Тобто, коли ви його натискаєте, він вмикається. Так само натискаєте і тримаєте пару секунд, він у вас вимикається. Далі, при ну, швидкому натисненні ну, починає показувати вам такі два індикатори. Тобто зараз батарейка заряджена на 50%. Тобто в загальному є 4 індикатора, показує лише зараз 2 за рахунок того, що вона заряджена 50%.
Так, далі переходимо. Ну, з таких особливостей саме ось цієї павербенки є те, що вона захищена всіма рівнями захисту. Тобто це від перепадів напруги, від надлишкового заряду, від перегріву, ну, короткого замикання, ну і від перезагрузки. Тобто цим гаджетом після повної одної зарядки можна приблизно зарядити, ну, свій телефон, наприклад, 5 разів. А якщо заряджати планшет, ну там в залежності, звісно, від ємкості вашого, сказати, пристрою, ну, планшет в середньому на 3. Тобто телефон 5, планшет 3. Тобто, але це приблизні, сказати, дані. Ну, безпосередньо того, як я вже спробував нею декілька разів заряджати, тобто деякі пристрої. Ну, так. Ну, безпосередньо тут на коробочці описано те, що я вам розповідав. Тобто описано те, що там два виходи, ємкість, там два виходи, один вхід, тобто для зарядки, ну і габарити. Так само ліхтарик. Тобто які пристрої можна заряджати, там собі пристрої для ігор, там, наприклад, якісь там PSP, камеру, наушники, ну і телефон і планшет. Так. Відразу з користування можна сказати, що він, ну, сказати, досить важкий. Да. Ну, це не значить, що його не можна собі там, наприклад, в кармані і одночасно заряджати, сказати, сам пристрій. Носити його в кармані і заряджати ваш пристрій. Ну, це досить зручно. На рахунок кабеля, ну, єдиним мінусом, наприклад, коли ви, ну, його купуєте, ви купили його, наприклад, виникає зразу проблема. А куди ж заряджати? Звісно, в багатьох зараз є, сказати, зарядки, в яких адаптер можна від'єднати, але, ну, є одиниці, тобто, в яких такої можливості немає. Тобто, потрібно буде заряджати або від комп'ютера, або, ну, будь-якого виходу USB. Тобто, якщо ви хочете її зарядити. Тобто, бо тут в комплектації не, сказати, ну, не розглянуто, сказати, побажань, тобто немає самого адаптера. Ну, таким мінусом іде. Ну, кабель досить довгий, приблизно 1 метр, метр 20. Довжина його. Ну і в принципі у мене все. Дякую, що переглянули моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дізлайки. Ну і до побачення.
Music kills me when you're so empty. I've lived through it all, and I can't forget you, but I am breaking. You forsaken me. I can't go I am through with you. For the last time, I'm not okay, I'm not alright. It feels so good just to watch you drown. You should know this, I prefer you to be breathless. I hope you're feeling helpless. It feels so good just to watch you drown. The music kills me when you're so empty. I've lived through it all, and I can't forget you, but I am breaking, and you've forsaken me. I can't go on. I am through with you. It feels so good to watch you burn.